Доброго дня, шановна громада! Сьогодні ми поговоримо про шляхи української конституції. Україна – це рідний край, де ми народились, широкі чарівні простори, прекрасні села й міста. Працьовиті й волелюбні люди здавна живуть в Україні. Кожна держава має Конституцію. Українська конституція має глибоке історичне коріння. Найголовніші з них розвинулися під впливом європейських країн, заснованих на ідеях прав та свобод людини, верховенства права та демократії. Конституція України постала не на порожньому місці. Біля її витоків – “Руська правда”, Литовські статути, акти періоду Гетьманщини, правові акти конституційного характеру, що ставили Україну в один ряд з іншими європейськими країнами. Точкою відліку Конституції вважається 5 квітня 1710 року, коли під час обрання Пилипа Орлика гетьманом уклали документ, пізніше назвали його Конституцією Пилипа Орлика. Звісно, можна пишатися тим, що Конституція Пилипа Орлика з'явилася раніше, ніж американська на 77 років чи польська на 81 рік. Проте, на відміну від них, українська так і не набула чинності, оскільки Орликову не судилося повернутися на батьківщину. Ідея Конституції України активізувалася через півтора століття. В 1846-47 роках Кирило-Мефодіївський братчик Григорій Андрузький написав начерки Конституції Республіки. В 1905 році Микола Міхновський опублікував свій проєкт Конституції «Основний закон самостійної України», Спілки народу українського. Проєкт передбачав вибори президента, двопалатний парламент, виборче право з 25-річного віку, рівноправність чоловіків та жінок. Столиця Київ, кольори прапора – жовтий та блакитний. Реальний конституційний процес почався в 1917 році з утворення у Києві Центральної Ради, очолюваному Михайлом Грушевським. Парламент призначав Раду народних міністрів і Генеральний суд УНР. Подвійне громадянство заборонялося, виборче право надавалося з 20-річного віку. Громадяни УНР проголошувалися рівними у правах, незалежно від віку, статі, раси і віри. Гарантувалася свобода слова, друку, совісті пересування, місця проживання, а також недоторканність особистого життя і таємниця листування. 29 квітня 1918 року Центральна Рада затвердила Конституцію УНР, але в життя не впровадила, бо того ж дня втратила владу. Гетьман Павло Скоропадський, який правив з 29 квітня 1918 року, будував Україну державу як президентську республіку. Державний лад і механізми влади визначав у грамоті до всього українського народу і законах про тимчасовий державний устрій України. Столицею проголошувався Київ, а Київська державна адміністрація називалася управлінням столичного отамана.
Опозиція підготувала свій проєкт Конституції Української держави. Він передбачав парламентську республіку і складався з 39 статей. Основні тези збігаються з Конституцією УНР, розробленою в часи Грушевського, але з'явилися нові положення. Державною мовою є мова українська, державною церквою є церква православна. Передбачалися всенародні вибори президента раз на 4 роки. Президент очолював уряд, закладалася процедура імпічменту. Парламент, Народна палата теж обиралися всенародно на 4 роки. Проєкт написаний відомим правознавцем Станіславом Дністрянським. Чотири радянські конституції 1919, 29, 37 та 78 років залишаємо за межею короткого огляду, зважаючи на статус квазідержави, якою була тогочасна Україна. Ті конституції були калькою кремлівських відповідників і з великим застереженням можуть вважатися основним законом держави. Конституція України 1996 року є першою конституцією незалежної України, яка набула чинності. Конституція пройшла складний шлях становлення і розвитку, склавши основи державної незалежності, територіальної цілісності України, рівності всіх громадян. Кожен з нас в умовах повномасштабного вторгнення та численних злочинів окупантів по-новому оцінює значення цінностей, закладених у Конституції України. Дякуємо кожному і кожній, хто сьогодні зі зброєю в руках виконує свій конституційний обов'язок, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.